Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Затримання двох російських тележурналістів телеканалу Life News Олега Сидякіна та Марата Сайченка є найобговорюванішою темою в українському інтернеті, та й не тільки в українському, а й в російському. За даними Міністерства оборони, 18 травня тележурналісти разом з бойовиками направлялися до аеродрому у Краматорську з переносним зенітним ракетним комплексом. Разом з ними були також набої. Пізніше затримані представники російського телеканалу зізналися в тому, що на території України займалися не журналістикою, а підривною діяльністю, координували дії бойовиків. В неділю керівники Life News звернулися до Міністерства закордонних справ Росії з проханням посприяти у звільненні журналістів. А відповідно Міністерство закордонних справ Росії звернулося до ОБСЄ з проханням звільнити журналістів. Володимир Путін заявив сьогодні про те, що звинувачення на адресу російських журналістів є повною нісенітницею та маячнею. Тим часом в інтернеті виклали відео, це бій між Краматорськом та Слов'янськом. На відео зафіксовані бойовики, які ведуть бойові дії, які розстрілюють українських силовиків. Цей бій датований 19 травня, і у коментарях більшість блогерів пишуть про те, що насправді журналісти Life News координують бойові дії терористів. Пропоную подивитися фрагмент цього відео, аби зрозуміти, про що власне мова йде.
Веди, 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 веди.
Поднимай, поднимай, поднимай. Не крути, не дергай.
Отходим!
Что ты сделал?
Мимо, убирайте. Все, бегом, бегом. Отходи, оттаскивай, оттаскивай, Одесса. Машину убирайте, машину убирайте, не мешайте ребятам работать. Давай, тащи. Давай, ребята! Огонь на поражение, давай! Работайте по броне! По броне работай!
Олександр Коц, журналіст «Комсомольської правди», який також знаходиться в районі бойових дій на сході України, написав у своєму твіттері з приводу цього відео. «Всем, кто постит сейчас видео с выстрелом Метиса, обвиняет лайфов в том, что это их комментарии за кадром, поясню. Это съемка на мобилу ополченца, у которого мы тоже брали видео, в том числе ночного обстрела Комбикормова», написав Олександр Коц на своїй сторінці у Твіттері. Раніше Вікторія Сюмар, заступник секретаря Ради національної безпеки та оборони, Заявила, що так звані журналісти Life News Олег Сидякін та Марат Сайченко – яскравий приклад сприяння тероризму через інформаційний супровід. Вони не просто отримують відео, ці журналісти супроводжують терористичні групи та знімають напади на українських військових. Де-факто вони є частиною терористичних груп. Рамзан Кадиров, лідер Чечні, вже почав погрожувати Україні. Він наполягає на тому, що українська сторона має відпустити тележурналістів із Росії. В інстаграмі він написав: «Дорогие друзья, незаконные власти Украины вблизи Краматорска захватили журналистов Life News Олега Сидякина и Марата Сайченко. Заместитель секретаря Совета нацбезопасности и обороны Украины Виктория Сюмар обвиняет их в содействии терроризму. Сюмар утверждает, что они входят в террористические группы. В Госдепе США говорят, что им ничего о задержании наших журналистов не известно. Я удивлен и крайне возмущен бессовестными действиями украинских спецслужб и лицемерием их хозяев США. Руководство Украины продолжает использовать фашистские методы. Мы требуем немедленного освобождения Сидякина и Сайченко. Если в Киеве не одумаются и не позволят журналистам вернуться домой, мы не намерены молча наблюдать, как издеваются над ними, как ставят на колени и держат с пакетами на головах. У нас есть реальные силы и возможности для воздействия на тех, кто держит журналистов в неволе», написав в своєму аккаунті на Інстаграм Рамзан Кадиров. Сергій Мітрохін, це лідер партії «Яблуко», російської партії, на «Эхо Москвы» пише: «Министр иностранных дел России Сергей Лавров обратился в понедельник к председателю ОБСЕ с просьбой помочь освободить журналистов Life News Олега Сидякина и Марата Сайченко, которых какие-то силы захватили в плен на неспокойном юго-востоке Украины. Дело хорошее и правильное. Одно странно, в эти же дни никакой официальной реакции не было в связи с задержанием и избиением крымскими силовиками журналиста телеканала АТР Османа Пашаева и его оператора Дженгиза Казгина». Дженгиз Казгин – це турецький громадянин, між іншим. Хотя крымский МИД считает сам и учит считать других территорий России. ОБСЕ, хотя Крым МИД России считает сам и учит считать других территорий России. ОБСЕ тут вроде привлекать не нужно. Не было никакой реакции и несколькими днями ранее, когда в Донецком Артемовске фактически похитили, а позднее выпустили за выкуп Павла Каныгина из «Новой газеты». Пише в блозі на «Эхо Москвы» Сергій Мітрохін. Мустафа Наєм коментує ситуацію, яка склалася навколо затримання російських журналістів. Насчет задержанных журналистов Life News. Возможно, я выскажу непопулярную мысль, но мне кажется, их надо отпустить, депортировать, обменять на заложников, запретить въезд, внести в какие угодно списки нежелательных лиц, но отпустить и отправить домой. Я не считаю этих ребят своими коллегами. У нас с ними разное понимание профессии. Но в одном случае речь идет не о конкретных лицах, а об отношении государства к журналистам в целом.
Олександр Бригинець на своїй сторінці у Фейсбук коментує ситуацію, яка склалася між бойовиками, у відносинах між бойовиками, тому що є вже певний розкол між представниками так званої Донецької Народної Республіки і так званим Донецьким народним ополченням. Він написав на своїй сторінці у Фейсбук: «Я вже писав вчора, що сепаратисти-терористи встановили блокпости на в'їзді з Донецька в бік Краматорська і Слов'янська, місць найбільшого розгулу їхніх побратимів. Певно, бояться, що приїдуть люди Пономарьова Стрілка і заберуть у Губарєва енд Ко Донецьк. Не здивуюсь, якщо між двома бандами виникне кордон чи лінія фронту. Загроза війни між різними гілками сепаратистів на Донбасі очевидна», написав на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Олександр Бригинець. Ну, між іншим, в блогосфері дуже часто з'являється інформація про те, що насправді між різними групами озброєних людей на Донбасі виникають збройні сутички, вони вже стріляють один в одного і навіть без антитерористичної операції знищують один одного. Ирина Медушевская пише на своїй сторінці в Facebook: «Ахметов вошел в вкус, теперь видеообращения станут ежедневными», пишет Артем Мадлер. А я вот думаю, что он уже заранее весь сезон записал. Интересно, кто у него такой умный, креативный? Лучше бы Ренат Леонидович выборы 25-го обеспечил, чем этот цирк с конями. Тю, с гудками, написала Ірина Медушевська. В даному разі Ірина згадує відеозвернення Рената Ахметова, друге відеозвернення Рената Ахметова, де він говорить про те, що насправді Донецька Народна Республіка не має жодного нічого спільного з Донецьком, з Донбасом, з тими людьми, які там живуть. Арсен Аваков, який перебуває під Слов'янськом, написав на своїй сторінці в Фейсбуці, опублікував арсенал зброї, фото арсеналу зброї, який вилучили українські силовики. Один из лагерей антитеррористической операции под Славянском. Арсенал оружия, изъятый у мирных протестующих, в том числе «Стрела-2М», находящаяся на вооружении только у российских вооруженных сил. Ничего, все станет на свои места. Разъясним, соберем, будет порядок, написав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаю, що позавчора Володимир Путін заявив про те, що російські війська, які знаходилися на військових навчаннях на заході Росії, а відповідно на сході України, відводяться до місць постійної дислокації. Щоправда, українські військові, а також представники НАТО говорять про те, що російські війська все ж таки не відійшли від східних кордонів України. Нагадаю, що раніше експерти оцінювали російське угруповання, яке знаходиться на сході України, десь в 40-60 тисяч військовослужбовців. Тим часом Олег Тягнибок написав про так званий меморандум, який був ухвалений Верховною Радою про взаємопорозуміння та мир.
Документ, який сьогодні ухвалила Верховна Рада, пише Олег Тягнибок, нібито для пошуку порозуміння та миру в українській державі, насправді не містить жодного слова про захист українців, яких є більшість в Україні та, зокрема, на Донбасі, і проти яких нині спрямовано етнічні чистки на сході української держави. Ухвалений меморандум є попросту потуранням терористам, які діють на території українського Донбасу, та попусканням їхніх злочинців, спрямованих проти української нації. Про меморандум також пише і Дмитро Ярош, лідер правого сектору. Україну об'єднує лише національна ідея, пише він. Вчора, 20 травня, Верховна Рада прийняла так званий меморандум національної єдності. Вважаю за необхідне сказати декілька слів про цей меморандум. Я не буду коментувати кожне твердження з прийнятого Радою документу і зупинюсь натомість на головному. Не хочу говорити, що меморандум – це тотальне зло. Водночас, очевидним для мене є наступне. Люди, які його складали та за нього голосували, мають дуже туманне уявлення про націю, національну ідею та національну єдність. Якби вони мали більш чітке уявлення, меморандум дійсно спрямовувався на зміцнення національної єдності, написав на своїй сторінці Дмитро Ярош. Власне, на сьогодні у мене вже все. Зустрінемося завтра об 11:20. Я розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.